Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас сьогодні на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні моє відео почнеться з такого огляду моїх таких неймовірно красивих орхідейок, метеликів, які зараз у мене квітнуть. Я хочу вам показати, яка неймовірна красота у таких квітів. Така дуже красива орхідейка. Це у нас є Black Piano. Неймовірна красота цієї орхідеї. Дуже вона має гарний і окрас, і барви дуже гарні має. Дуже такі насичені три пелюстки є бордовим, з такими гарними штрихами, крапочками, веснушками. Ну, неймовірна красота цієї квітки. Я купляла її в розмірі 2,5. Зараз вона у мене вже пересаджена. Але, на жаль, дуже слабка імунна система цієї рослини. Дуже вона красива, але дуже вона і слабка. Губа тут її просто неймовірна. Ці вуса її отакі бускові-бускові. Дуже красива орхідея. Дуже має такий великий розмір квітки. 9 см має розмір квіточки. А якщо її отак сильно розправити, отак, то вона буде мати і більше, бо тому що вона йде не до кінця відкрита. Красива, така чарівна, бордово-бускова моя красуня Black Piano. Також хочу вам показати своїх двох таких красивих орхідейок, які я замовляла у розмірі 2,5. Це є орхідейка така SpongeBob. Квіточка дуже красива її. Дуже цікаво розпускалася мені ця квітка. Сама була перший раз розпустилася не до кінця, більш таким жовто-оливковим, а потім, коли вже відкривалася вона, десь до 3 днів ця квітка мені відкривала свої крильця.
І тоді б вона мені показала своє личико. Дуже красива орхідеєчка. Але хочу вам сказати, що ця квіточка у мене квітла. Квітла, і я вам уставлю фотографію, щоб ви подивилися, як вона квітла. Тому що перший раз вона проквітла у мене стандартом, звичайним стандартом, без ніякої мутації. Я була трошки розчарована, тому що я купляю от такі орхідеї і хочу мати щоб таку колекцію, щоб були метелики. Але, на жаль, мутації не було першого цвітіння. Вона у мене стояла на підвіконнику. І потім я свої підлітки, уже як чоловік мені вже встановив полиці, поставили лампу, і я отакі підлітки перенесла на полицю. І ця орхідейка вже була під лампою. Вона мені відкрила отаким красивим, прекрасивим метеликом. Також відкривається у неї ще один бутончик. Я думаю, що також буде метелик, бо є горбинка на бутончику. Показує, що є метелик. І також цього сорту я взяла два. От ви бачите їх два. Так як дивлюся на цю орхідейку, ця орхідейка у мене не квітла. Я взяла їх отаких два. Думаю, один буде мутацією, може якась буде мутація, а другий може не буде мутацією. І ви знаєте, так і вийшло в мене. Оця орхідейка процвіла у мене без мутації, а друге цвітіння вона повністю показала мутацію. А ця орхідейка, вона ще в мене не квітла, вона квітне вперше. І вона мені дала три таких бутони. Але погляньте, як вона цікаво проквітла. Проквітла вона пів пелюсточки метеликом, а пів стандартом. Також вона довго розпускалася, 3 дні розпускала свій бутон, і також не до кінця вона ще відкрилася. Вона вже мала би бути така завелика, як ця, але вона ще не підросла до того розміру, який би мав бути уже отакий пелюсток завеликий, як у цієї, що відкрилася. Вона ще росте і потихеньку набирає жовтизну, насичує свій колір жовтизною, бо розпускалися вони всі у кольорі жовто-оливковим. Також дивлюся, що відкривається тут ще один бутончик. І може таке бути, що цей бутончик може бути уже також напів отакий, як і цей. Брала я собі ці дві орхідейки для групової посадочки, щоб їх посадити разом. Ну, але буду бачити надальше, подивлюся, що час показує все по-інакшому. Дуже вони мені подобаються. У мене є стандартний Спанч Боб. Він зараз у мене не квітне, а заквітли тільки метелики. Така неймовірна красота з такими дуже кляксами бордовими. Дуже гарно виглядає. Метелик просто неймовірно красивий. Самий окрайчик, пелюсток, такий, як з зубчиками. Ну, дуже цікавий вигляд цієї орхідейки. І хвилястий, і зубчиками все оригінально виглядає. Серединка, так як сполохи має феєричного, такий невеликий має сполох такими лінієчками. Дуже красиво. А тут напів сполоху, а далі йде отака клякса, такими крапочками, кляксами і рюшиста пелюстка. Однакові і одночасно і різні. Розпустилася також така маленька у мене орхідеєчка метелик. Також я замовляла цю орхідейку. Дуже мені орхідейка ця нагадує кошеня. Отаке маленьке-маленьке кошеня, тому що оці її бордові, отакі на бордовому полотні, жовті, такі як вусики вона має, крапочки, так як у котика все. Я вже не витримала і хочу вам показати, як це все оригінально виглядає. Отак пелюстки такі у неї також дуже цікаві. Ну, милота, милота оцих орхідейок.
І проквітла вона мені одразу метеликом, значить, це є закріплений мутант, буде одразу метеликом. Зразу буде квітнути отаким красивим цвітінням. Правда, на одну квіточку воно так не дивиться гарно цвітіння. Хочеться таке цвітіння, щоб було пишне, красиве. Камера передає червоний колір цієї орхідейки, а насправді це є бордовий, темно-темно-бордовий колір. І на бордовому полотні отакі жовті, прекрасиві, жовті, красиві штришки, крапочки, вусики. Гарна орхідейка також. Мені сподобалась ця орхідейка. Це також цвітіння метелика. Уже розпустилися всі три бутончики. Дуже мені ця орхідейка подобається. Неймовірно красива. Колір її тут просто чарівний. Біла із такими також штришками. Ну і хочу вам сказати, що ця орхідейка дуже довго квітне. Дуже вона довго квітне. Ця її темно така насичена малинова губа безподобна просто. Оцей крап її всередині такий, який вона має. Зараз просто в камеру Ця орхідейка, так як висвітлює камера цю орхідейку.
Зараз я вам ближче її покажу.
Завжди камера орхідейки ці висвітлює такі темні бордові, вона завжди робить їх світліші. Ну, от така неймовірна красота ця у цієї орхідейки. Вона завжди дуже довго тримає свої квіти. Дуже довго. І я купляла цю орхідейку у розмірі 1,7, але вона така вдячна. Дуже цей сорт є такий вдячний, і він такий, що він хоче жити. Ну, і квіточка тут просто безподобна. Оцей її такий веснянковий крап просто чарівний. Це мій леопард. Також купляла я метелика. Купляла метелика, а получилося, що він не метелик, а стандарт. Але у мене ще є надія, так як сьогодні от показую вам відео цих орхідейок Спанч Боба. І також ще маю надію таку, що От є мутація тут на цій орхідейці. Є. І також надіюся, що ця орхідейка, коли я її поставлю під лампу, вона мені також процвіте метеликом. Я дуже би хотіла мати у колекції метелика леопардика. Ну, він просто чарівний. Ну, не знаю, чи це просто в мене така надія, але, як кажуть, надія помирає останньою. І я дуже хочу поставити цю орхідейку під підсвітку і отримати красивого леопардика. Поки що ця орхідейка квітне, так як ви бачите. Стандартно, також тут з'єднала губу собі, відпустила пелюстку, орхідея мутацію, значить, має, що може викидати все, і звичайні квіти, і стандартні, і метелика, і напівметелика, що може цвітіння бути різне у цієї орхідейки. Ну, але треба поставити її під лампу і мені перевірити, чи в дійсності так буде, чи ні, чи вона так уже залишиться таким стандартом. Вона має 9,5 см, ця квітка. Дуже велика. Також вона довго квітне. І от такі красуні сьогодні були на показі. І от також ці мої два брати Біг Боба теж дуже неймовірно красиві. Квіточка також тут дуже велика. Нижню, якщо міряти, то має 7,5, якщо міряти нижню. А якщо міряти зверху, але так як метелик до кінця не відкривається, от я так відкрию до кінця, то має метелик 8 см. 7,5-8 см має. А чим рослинка старша, тим крупніша вона і цвіте. Так як от така орхідейка, вона відкрилася одразу метеликом і отака велика крупна квітка. Досить крупна квіточка. І просто дивишся на оцю красу, і душа радіє. Отаким красивим кольорам, отакій красі, яку сотворив Господь.
Різні штришки, різні крапочки, хвилясті пелюсточки, зубчасті пелюсточки. Оце все неймовірно красиве, неймовірно просто. Різні барви на кожній квіточці, різні-різні барви йдуть. Навіть отака малесенька квіточка, вроді би сказати, ну от що таке маленька квіточка, ну подумаєш, малесенька квіточка, а навіть отака манюня, вона піднімає настрій. Коли вона розпустилася, я, чесно кажучи, ходила і кожного разу зайду в кімнату і думаю, ні, я хочу подивитися на неї. Зайду знов в кімнату, я хочу подивитися на неї. Вона мене притягувала такою цікавістю, такою неймовірною своєю красою. Вона була не до кінця відкрита ще, а потім кожного дня вона почала відкривати більше свої пелюсточки. І я уже отаку красу сьогодні показую вам. Вона відкрилася повністю, розправила свої крила і отак гарно позує перед камерою. Хто кохається у квітах, той мене зрозуміє, тому що квіти – це також є якась доля тої любові, яка закладена у цю квітку, тому що, виростивши таку квітку, треба багато праці. Полити її, також підживити її, щоб і гарні листочки були. Це на все йде праця. І також Господь сотворив, щоб людина могла цією квіткою любуватися, любуватися і милуватися цією красотою. На цьому буду своє відео закінчувати. І вам всім щиро дякую за підтримку, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. І всім вам бажаю тільки мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну домівку. І всім вам бажаю тільки віри, надії і любові. Всім вам гарного дня і будьте всі здорові!